Це реально напій вечора.
А я не казала, що не люблю джин.
Е, напій вечора. За вечір можна дуже велику кількість з тоніком красиво в поєднанні випити. І це достатньо легкий продукт на вживання і легкий на, на виході, тому джини. Е, кайф, ставлю вам лайк, окей, in English, if you understand me. Е,
Я теж не проти джинів, але в чистому вигляді вони ж не п'ються.
е, я запитаю мого друга.
Чата джі пі ті? В тебе ж єдиний друг, це чат джі пі ті.
А? Да, це, це джі пі ті. Коротше, ну, е, да, не п'ються, проте можна, але смачніше, звісно, в коктейльному виді, з базовим тоніком. Муа, кайф. Смачно. Все, поїхали, давай.
Ну що?
Так, я, я не розбираюся в джинах.
І почалося.
А скільки там три стиля джина, да, є?
Блін, як легко, да, міцний знати? Все по три стиля.
Ну, який? London Dry, який в Лондоні робиться ж, правильно?
І...
А, що там ще?
Конечно, тільки в Лондоні.
А, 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 а.
А, а. Ставте так, як